Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні чергова посилочка від Алли. Подивимося, які скарби вона цього разу прислала. Такі всі вінтажні. Навіть і не знаю, що це. Це більше як камінь подібний, це як бакеліт, такі пластикові, такі мальовані з дукачами, імітація бурштину з такими монетами, філігранна огранка їх така цікава. Імітація перлин, два види. Тут минулого разу я зробила такий кулончик, то Алла знайшла такого кольору намистинки, приєднати їх. Тут в пакеті розсипані такий рис з перлів, також два види перлин, сатинове скло, перли чорні з Аврора Бореаліс покриттям чеські, такий кулончик, є записочки, є побажання. Тут дві намистинки від запонок, але я вже казала Алі, в одній отвір є, в другій він зламався штир, я нічого не зроблю, ну, але я почитаю побажання, що Алла хоче. Є побажання, бачите, пакет, записочки, ой, заговорююся. Записочки є до кожної групи прикрас. Що ж буду робити, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Алли готові. Прикраси вінтажні, ексклюзивні, так що є на що подивитися. Із дукачів, дуже такі цікаві такі рамці, я зробила навіть дві подружки. Спочатку зробила одне, і намистини залишилися, і я зробила другі. Дирки тут були великі, я дала такі намистинки фурнітурні, щоб їх закрити, і велику чорну ланку з ланцюжка на закінчення замочок. Тут були кільця, я їх всіх закрила таким ковпачком, вони дуже тут гарно пасують до тих дукачів, але так як було тут і чорне, і таке бронзове, то я і зробила фурнітуру бронза і чорна. Чорні ланки з ланцюжків і бронза фурнітура. Також на замочок гачок. Класно. Вийшло так дорого, багато.
І з подружкою взагалі супер. З монетами з ядвігою я просто перенизала, дала гачок і додала трошечки фурнітури під срібло. Дала шапочки на ці старі вінтажні намистини. Якраз вийшла потрібна довжина для Алли. Такі монетки Ядвіги. Із великих намистин таких жовтих Алла хотіла з позолотою, то я дала такі шапочки позолочені і роздільні гематитові гранені намистини на закінчення гачок. Таке насичене, яскраве намисто. Із таких жовтих три в одному, можна перекручувати, можна ні, дала такі матові намистинки кубічні розміру жовтих намистин. Ну і між них дала той бісер, який був, він його непомітно, але така повітряність і легкість між намистинами є. Бо якщо би без роздільної якоїсь, було би дуже тісно. Бачите, а цих бісеринок, які були, я їх так і використала, бо вони мені сподобалися, що вони такі ніжні і їх незамітно. Друге намисто жовте з дрібненьких, в такому ж самому стилі, але я забрала намистини клуазони, дала матові тут круглі, бо тут інший розмір. Можна разом, там і ланцюжок можна регулювати, можна разом вдівати, буде пишно, можна окремо. А з решти намистинок під бурштин і клуазони вийшло ще одне намисто. На клуазони дала шапочки, і їх можна вдівати разом. Такі подружки вийшли. Із імітації таких перлин, стародавня імітація, зібрала намисто на три нитки, перекрутила і додала такі матові позолочені гематитові по розміру. Золоті не давала, щоб вони дуже не виділялися, тому що перламутр тут теж такий виглядає матовий. На закінчення замочок з ланцюжком.
Із таких кремових намистин вийшло п'ятирядне намисто. Так, дорого багато. І зрешти ще вийшов браслетик. Тут я дала позолочені гематитові круглі, дала трошечки роздільних. О, у нас тривогу оголосили. Щось уже знову летить до нас. Зараз закінчу і буду дивитися, що там. Такий перехід до конектора і гачок. 5 рядів. Дуже гарне. Із бурштина і підвісочки. Підвісочку я в минулому відео робила, то Алла знайшла подібний за кольором бурштин. Я додала роздільні. І на закінчення мені вже бракло бурштину для довжини, то я дала такий бісер кольору бурштину. Можна кулончик так повернути, а можна і так повернути. Із натуральних перлин рис зробила просто таке намистечко, дала фурнітурні намистини позолочені. О, я біля вікна дивлюся, діти вже почули тривогу, вже йдуть з подвір'я. І гачок. Біля вікна, бо хмурий день, і я стала якнайближче, щоб вам було видно без лампи, бо лампа трошки спотворює камені, не той ефект мені не подобається. А прошу написати мені, іноді я робила з лампою, хто бачив, як вам? Чи може бути з лампою, чи краще близько до вікна і з природнім світлом? Звичайно, що з природнім світлом краще. Такі вінтажні намистинки рисові. Ну, такі, тривога йде, і я вже <laughs> неадекватна вже, не думаю, що говорю. Дала гематитові такі гранені позолочені, менші і більші, і зібрала їх всіх разом. Не перекручувала, хоча їх можна перекрутити, але мені подобається тут уже вони досить такі дрібненькі, і не перекручувати. Ну, ще можна і цю додати, буде пишніше.
Тут просто тільки один зробила такий, щоб воно чуть-чуть трималося, не дуже так розходилося. Із такого імітації перлин молочного кольору, їх було досить багато, вийшло аж на 7 низок. Додала такі гранені трошечки, небагато, але для цікавості, намистинки позолочені. І такий конектор. Тут дала гематитові, тому що, щоб вони влізли всі до конектора на зменшення. Такий конектор гарний, бачите, як воно так плавно переходить в одну і гачок. Із покриттям Аврора Бореаліс, моє класичне, з позолотою. Кращого варіанта поки що я не знайшла. Всякі я пробувала і вам показувала навіть в сріблі. Отакий ефект вони мають найкращий. Дала такого розміру гранені гематитові позолочені, такий конектор на закінчення гачок. Кулончик Алла просила на шнур. У мене був шнур, я просто наділа. Тут такий, бачите, отвір. Такий цікавий кулончик. Із коричневих натуральних перлин Алла просила, якщо може вийти подружки, два намиста. Ну, вийшло завдяки оцим палочкам. Вони і прикрасили подружок, і вийшло два намиста. На закінчення гачок одно намисто з паличками. Сортувала, підбирала, скільки тих паличок зробити, щоб вийшла довжина. Спочатку я на 3, через 3, потім давала через 2, потім через 2 і 1. Ну, нарешті, в кінці кінців вийшла мені ця потрібна довжина, що Алі треба. Ну, а тут, звичайно, я ж зразу зробила потрібну довжину, дала такі матові гематитові намистини, вони тут гарно вписуються, на закінченні гачок. Їх можна носити по одному, і так цікаво, і так цікаво. Ну, а два разом ще цікавіше. Бачите, як гарно з двома.
Сатинове я розділила на дві подружки. Спочатку я думала поєднати, зробити дворядне намисто, але намистин все-таки було замало. І тому я вирішила спочатку зробити зовсім сатинове, і воно вийшло дуже гарне. Дала такі гематитові гранені намистини, роздільні між кожну намистинку і на закінчення гачок. А з чорних і ще залишилися з покриттям аби. Ой, щось вдарило. <laughs> Все, вибило мене. Залишилися такі намистини, і я їх доповнила так, як вони і за розміром, і гранені сюди підійшли. Якраз вони додали <clears throat> потрібну довжину на прозорі намистини, я дала позолочені шапочки і на закінчення гачок. Воно може бути як самостійне, а можна і як подружки два рази. І останнє в пакетику були такі салатові намистини. Нагадую, що це все вінтажні намистини. Алла колекціонує таку красу і дуже так пізнавально цікаво, тому що ми не знаємо всіх, які були, ми знаємо, які сучасні, а тут такі колекції. Значить, вийшло намисто і залишилося ще на браслет. По центру дала таку позолочену філігранну намистину, шапочки на закінчення. Так само і намисто. Дала філігранні намистини, шапочки і на закінчення гачок. Це все, що я зробила для Алли. Всім нам миру, безпеки і до наступних переробок.